Нещодавно в центрі Лондона відбувся марш до Дня вишиванки. Люди прийшли ушанувати національну українську традицію та культуру.
У цей день українці і представники інших національних спільнот з синьо-жовтими прапорами та плакатами у руках пройшлись маршем вулицями Лондона, вшановуючи наше свято і підтримуючи Україну. Вишиванка стала не лише символом національної ідентичності українців, але й сучасним модним трендом у світі. Традиційно захід проводився українськими громадськими організаціями у Великій Британії з метою відзначення Дня вишиванки та вшанування багатовікових традицій українського народу. Марш поєднав представників української громади з різних міст Британії і довів, що українці за кордоном не втрачають зв'язку з Україною і демонструють єдність та підтримку як ніколи. Особливе значення День вишиванки має саме зараз, коли Росія продовжує повномасштабну війну проти України, коли українці й досі змушені відстоювати свою національну автентичність і боротися за неї, віддаючи своє життя на страшній війні. Одягнена вишиванка є символом незламності українського духу, заявою на весь світ про те, що українці – вільний народ.
Що саме відбувалося сьогодні тут в Лондоні? Чому ви саме в вишиванках? Можете розповісти, будь ласка.
А, ну, сьогодні відбувся марш вишиванок. Зазвичай він відбувається раніше, але а, в силу обставин його просто трошки перенесли. І я не знаю, можливо, десь близько десяти тисяч, принаймні виглядало десь так.
десять тисяч учасників?
Скільки людей де було? Скільки людей було на цьому марші?
Шалено. Е, е, ви знаєте, я знімала таймслеп. <laughs> Мені здалося, що це біля протяжністю десь біля кілометра, ось така невелика, е, так, десь, десь кілометр людей, я не знаю, скільки це кількість.
Угу. Ви, ви спеціально прийшли саме на марш, ви знали, готувалися?
Так, звісно, так, ми готувалися, ми знали. Ми знали, тому що ми приймаємо інколи участь у щоденних протестах кожного тижня.
Угу, угу.
Юля це робить частіше, ніж я. І ось за підтримки
Угу.
Support Ukraine.
Support Ukraine, є така інстаграм-сторінка, то можна дізнаватися про всі новини, що для українців, для підтримки і для того, щоб розповсюджувати інформацію, яка відбувається з подіями.
Угу. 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 Що ви зараз відчуваєте? Саме, ну, дуже багато людей прийшло в вишиванках, то, ну, де, що, що саме зараз ви відчуваєте?
Ну, мені здається, що це прекрасний карт-бланш репрезентувати українську культуру і репрезентувати це гарно, так, щоб а, іноземці захоплювались Україною, бо, ну, ми не можемо постійно бути на території війни і на території жалю, щоб нам допомагали іноземці, вони мають е, хотіти бути частиною цього всього.
Цей марш – це демонстрація світові, що українці нескорена та велична нація, яка пам'ятає свою історію і цінує свої традиції. І де б кожен з нас не був, ми носимо Україну в серці. Ми робимо все можливе, щоб зберегти її незалежність, цілісність і дбаємо про її імідж за кордоном.
Нагадаємо собі, що традиції мають велику силу у збереженні культури, спадщини та формуванні ідентичності. Сподіваємося, що ця традиція буде тривати і далі, а Україна зазнає миру та стабільності.